Про гарантії безпеки говорять давно, і ми не зрозуміємо, якими вони можуть бути. Що я бачу зараз і що відбувається, і який прогноз готовий зробити. Знову таки, друзі, наголошую, хто нас дивиться, слухає, це прогноз. Бо навіть і в самому Європейському Союзі ще не зовсім розуміють, як може виглядати справді оця вся історія із гарантіями безпеки. Як би там не було, але ми мусимо розуміти, що якоюсь мірою, але Європа зацікавлена в тому, щоб і війна відтягнулася якомога далі, завершення її, щоб не розпочалася в них. І якби вона і заморозилася, і якби їм там і не бути, і якби і допомагати, бо все-таки Україна – це рубіж, і Україну вони не можуть відпустити. Європа не може відпустити Україну, тому що Європа продемонструвала в силу обставин свою здатність стримувати російську агресію, яка б уже була в Європі. Тому вони заручники ситуації, так само, як і ми. Ми залежні одне від одного, вони це розуміють, і ми це розуміємо. Вони використовують, і ми використовуємо. І такі от гойдалки і тут відбуваються. Що я маю на увазі? Дуже довго тривала дискусія щодо конфіскації російських заморожених активів. Уже навіть Бельгія, яка є найбільшим тримачем цих грошей, погодилася: окей, розробляйте механізм, ми не проти. Урсула фон дер Ляєн, пані Оля, добре пам'ятає, ми з вами говорили про це 112 разів в ефірі впродовж 3 років. І вони вже навіть Урсула фон дер Ляєн говорила з самого початку, що ми готуємо законодавство і вже завтра обіцяють таку концепцію видати, що російські гроші заберуть, але не просто фізично, під них випустять євробонди з нульовим відсотком для того, щоб ці гроші передавати Україні. І в такий спосіб фінансувати Збройні сили України, і фінансувати бюджет, і закуповувати Україні зброю. Про це говорив і Сікорський, про це говорять інші політики у Європі. Це і є частиною гарантії безпеки, тому що, як показала практика широкомасштабного вторгнення, Росія із своїм 140 мільйонним населенням не змогла завоювати всю Україну, те, що вони прагнули. Вони хотіли наскоком за 3 дні, ми добре це пам'ятаємо, не вийшло, коли розпочали вони повномасштабний наступ, у них також не вийшло. Вони захлинулися і будуть захлинатися і далі. Ми вже третій рік поспіль перебуваємо в глухій обороні. Росія там має якісь територіальні здобутки, але ціна їх, якщо порівнювати от з історією тієї самої Другої світової війни, ну це виглядає по відношенню до самого Путіна просто ницо. Він кладе багато життів, а територіальних здобутків вагомих немає. Це всі розуміють, це всі бачать. Тому ЗСУ – це гарантія безпеки. Для того, щоб ЗСУ залишилось, треба фінансування, озброєння і так далі. В мирний час це буде дещо менша сума, але гроші треба десь брати. Це рішення вже є. Президент говорить про 29-ту якусь угоду, яка буде підписана, нова із Європою. Вона в тому числі передбачає і збройну допомогу. Сьогодні підписаний контракт на шведські літаки.
які будуть виготовлятися спеціально для України. Тобто Європа, розуміючи свої ризики, запускає власний ВПК, підтримує український для того, щоб озброюватися самим і озброювати Україну. Це є гарантія безпеки. На цьому тлі вони говорять, що ми готові навчати Збройні сили України в Україні, але дуже обмеженим контингентом, бо вимога Росії, щоб військ не було натівських в Україні. От просто йдуть на зустріч, ідуть нібито компромісна історія, нібито допомога Україні. В цій частині ми вже нібито і маємо інструкторів тут, нібито маємо війська. Навіть свого часу до початку широкомасштабного вторгнення це дуже дратувало росіян, тому що в нас були тоді інструктори, вони багато проводили тут навчань. Зараз вони повернуться. А якщо й будуть війська, про що говорить Британія, вони будуть далеко на заході України. Тобто безпосередньо вони долучатися до воєнних дій не будуть. Факт присутності дуже важливий. Поки що це питання обговорюється. Якщо ж говорити про інші заходи і гарантії безпеки для України, це можуть бути ті самі ракети «Томагавк», які вже стали, ну, не те що політичним мемом, але трендом, який до певної міри справляє ефект тиску на Путіна. Дійсно так і є, тому що коли Трамп почав говорити про томагавки, а ну, росіяни розуміють, що от Трампа, Байдена можна було прорахувати, Трампа ти не прорахуєш. Він сьогодні встане, якусь собі там, знаєте, думку придумає, і буде та історія, що в Сирії. Дасть Україні десяток томагавків, полетять вони, воно їм треба, не треба. Бо це репутаційні втрати дуже серйозні. А використовувати у відповідь ядерну зброю, звісно, що вони не будуть. Так от, наявність ракет «Томагавк» також може бути в Україні гарантією безпеки, як свого часу були присутніми в Україні ракети, комплекси «Джавеліни». Вони також були на заході України без права їх використання. Так само і ракети «Томагавк» будуть без права використання. До того моменту, якщо, наприклад, Росія знову не відновить наступ на Україну. Якщо вона це зробить, умовно 30, 40, 50 «Томагавк» полетить на територію України. Перепрошую, Росії. Куди вони можуть вдарити ці ракети? В першу чергу по нафтопроводах, газопроводах. На Росії таких точок є чимало, а руйнування їх призведе до енергетичного колапсу в тій країні, яка виробляє, викопує найбільше енергетичних ресурсів із землі. Газ, вугілля і нафта. Вони не зможуть це ні транспортувати, ні постачати, ні навіть самі використовувати. І це на Росії чудово розуміють, і ми це розуміємо. Чому не робимо зараз? Ну, тому що європейці кажуть, ні, ні, почекайте, не треба, ми ж торгуємо з Росією.
Європейці вже народили нову ідею. Вони готують план з 12 пунктів, план миру на випадок, якщо війна в Україні зупиниться.
Як ви правильно мене поправляєте, вірно говорити, якщо війна Росії проти України зупиниться, тому що в Україні йде війна, яку розпочали росіяни. Згідно з планом, за реалізацію запропонованого плану наглядатиме мирна рада на чолі з президентом США Дональдом Трампом. Все-таки європейці хочуть перекласти відповідальність за гарантії безпеки саме на Сполучені Штати Америки, що, як на мене, є взагалі провальним пунктом. Повернення всіх депортованих дітей в Україну та обмін полоненими також входить до цього плану. Україна отримає гарантії безпеки, кошти на відновлення пошкоджень та можливість швидкого вступу до Європейського Союзу. Мова йде про 300 мільярдів заморожених активів Російської Федерації, мільярдів доларів, які знаходяться в великій частині у Брюсселі, в Бельгії, також в інших країнах і невеличка часточка в Сполучених Штатах Америки, там близько 8 мільярдів. Там зовсім скромна сума. Бельгійці вже виступають за те, щоб ці гроші використовували. Мають під ці кошти видати євробонди з нульовим відсотком прибутковості, аби ці гроші впродовж 3 наступних років передавати Україні. Я про це вам вже детально повідомляв у попередньому відео. Москва і Київ розпочнуть переговори про управління окупованими територіями, що, як на мене, є нереальною історією. Навряд чи Росія погодиться на якесь спільне управління тими територіями, які вона контролює. Далі мовиться у цьому плані, ні Європа, ні Україна юридично не визнають жодної окупованої землі російською. Ну і деталі плану ще опрацьовуються і можуть змінитися, так пише видання Bloomberg. Тим часом Зеленський вчора у вечірньому відео повідомив про те, що готується абсолютно нова угода з європейськими партнерами, яка має стати складовою гарантій безпеки України. Дійсно, таку угоду вже давно обговорюють в рамках коаліції охочих. І цього тижня, наприкінці тижня, Зеленський має відвідати черговий саміт коаліції охочих. За ініціативою Макрона ця коаліція буде засідати у Лондоні. Президент також повідомив, що станом на середу почали завершальний етап підготовки до найближчих зустрічей із європейськими партнерами, і протягом цього тижня очікуються важливі заходи. І він каже: перше, буде хороша і багато в чому абсолютно нова угода щодо наших оборонних спроможностей. Угода, яку будемо реалізовувати фактично як частину гарантій безпеки для нашої держави, для всіх наших людей довгостроково. Зараз деталі ще зарано називати, усе буде на тижні. Я не думаю, друзі, що це буде типова угода, в якій буде мовитися про те, що хтось щось комусь гарантує. Не виключаю, що це буде угода про спільне виробництво зброї.
А говорити про те, що там у разі можливого нападу, знову повторного на Україну, НАТО дружніми шеренгами зайде в Україну і з зброєю в руках будуть боронити на фронті Україну, ну, друзі, цього не буде. Не буде до того моменту, допоки не буде врегульовано територіальне питання, або хоча б не буде змінена влада на Росії, і навіть якщо не буде узгоджено територіальне питання, коли Росія скаже, умовно, ми не проти членства України в НАТО, але тієї частини, яку вона контролює, тоді ми можемо говорити про безпосередній союз із НАТО. Але я не виключаю, що з часом Ну, НАТО може переродитися в якийсь інший союз, наприклад, Європейський збройний союз, військовий і так далі. Тому я зараз так бачу от гарантії безпеки. І чим далі, тим більше для мене вони от такими є. Наскільки вони будуть для нас ефективними, питання знову дискусійне, оскільки, як сьогодні показує НАТО, навіть НАТО не проявляє поки що достатньої ефективності, хоча, я вважаю, альтернативи для нас немає на даному етапі. Може ситуація і змінитися. За 3 роки буде новий президент США. Якщо новий президент США скаже, Україна має бути в НАТО, навіть тієї частини, якої є, повірте, нічого на заваді не стане, щоб Україна стала членом НАТО. Тому що свого часу поламала навіть Туреччину у питанні Швеції, щоб Швеція стала повноправним членом НАТО. Навіть це вирішили. Да, довго вирішували, так само і з Україною буде. Головне бажання Білого дому, яке він на сьогодні не демонструє. Чому Білого дому? Тому що ми ж всі розуміємо, що ключовою країною в НАТО є хто? Сполучені Штати Америки. Хоча Трамп намагається зараз відмежуватися питання підтримки України. Тому ситуація складна, але вона не катастрофічна, тому що сформована вона дійсно завдячуючи ЗСУ, які показують, що Україна в цій частині стала суб'єктною. Ну і просто так вирішити за спиною, там, кому які території передавати, що там комусь давати, ну, не вийде.